Доброго вечора.
Дай Боже здоров'ячка.
Ну що готуєте на вечерю?
Тако трошки салату кришив, бо діти їсти хочуть. Відварив картоплі, трошки моркви та і кобаси дарованої. Ну а що? Дарованому коню в зуби ніхто не заглядає, а кобаса нормальна. Трошки майонезу, зараз всі скажуть, фу, майонез шкідливо. Ну, що я зроблю? А хлопці хочуть майонезу. Що? Мають тільки олію їх кормити. Хочуть. Треба водичку посолити о, на, на ті спагеті. О, водичку. Трошки спагетів і буде діло. В двадцять першій годині зустрінемося на ефірі. А все салат не вимішувати, ото на вечеру хватить, скільки там, два троє. Я вже не буду їсти, і так вже ширший, чим довший, кажуть жінки. А що, маю зуби нормальні, ще ходжу на роботу. Та й купляю їсти, а що? Та й все, будьте здоровенькі, мирного всім вечора. І будемо варити зараз спагетті.
А як правильно буде вітатися на Водохреща?
Подивися. Колись Водохреща і Різдво, хрещення Господнє, Різдво святкувалися в один день. Віталися Христос рождається, Христос народився. Е, але в народі прижилося Христос хрещається. Це таке, би сказати, у місцевому діалекті, так в Києві не вітаються, а на, на Західній Україні ну, так вітаються люди між собою. Гріха нема, ні в тому, ні в тому. Всяке дихання, нехай хвалить Господа. Будь здоров.